Мінус ворожий Су-25. Українські воїни підрозділу протиповітряної оборони 28-ї окремої механізованої бригади вразили російський штурмовик. Ворожа пташка спалахнула в повітрі і здійснила свій останній політ. Бійці побажали ворогу вічного польоту, не уточнивши, на якому саме напрямку ворог зазнав втрат. Доля екіпажу поки невідома, проте ми точно знаємо, що однією проблемою для нашої піхоти менше, зазначили захисники. Це не перший збитий Су-25. 23 липня 24-го року українські зенітники з окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка збили цей літак на Покровському напрямку. Російський бойовий літак Су-25 у парі з іншим Су-25 намагався обстрілювати позиції підрозділів Сил оборони України. Військові відзначили, що це так званий Покровський трикутник для російської авіації.
2024 року. Позиція. Ракета пішла за ціллю. Горить! Я бачу, що літак горить. Єсть, підбили.
Су-25 вважається одним із найуспішніших штурмових літаків у світі, який використовують понад 30 країн. Його розробили у 70-х роках в СРСР. Штурмовик може розвивати швидкість до понад 900 км на годину, обладнаний різноманітною зброєю та може нести кілька типів ракет. Су-25 використовують для проведення розвідки та підтримки бойових дій, знищення ворожих танків та техніки. І аби зробити свій внесок у перемогу України, РБК Україна проводить збір на FPV-дрони для 109-ї бригади. Наша мета – зібрати 1,5 мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Не залишайтеся байдужими, адже кожен донат наближає перемогу України.